Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про фактичне існування Т Ц К та С П, що насправді означає код ЄДРПОУ та як це в кінцевому результаті впливає на законність їх діяльності. Також поговоримо про те, чому на сьогодні існує така суперечлива практика, коли в реєстрі ми можемо знайти деякі Т Ц К, ну а деякі взагалі не знаходимо. В одному із своїх попередніх відео я розповідала про те, якими законами та нормативно-правовими актами регулюється діяльність Т Ц К. Але на практиці діяльність суб'єкта завжди також пов'язана з певними фактичними діями, а також процедурами. І в даному випадку мова йде про державну реєстрацію такого суб'єкту. Саме тому ми інколи чуємо, що Т Ц К – це приватна конторка, <laughs> що це незаконне збройне формування, що це не військові, що це суб'єкт комерційного права, що це взагалі якийсь привид, якого не існує, бо не мають, бо деякі з них не мають коду ЄДРПОУ. Ось, і знаєте, я подумала, що ну все ж таки диму то без вогню не буває. І давайте разом з'ясуємо, звідки ці розмови пішли та що нам про це говорить, власне, законодавство. А пішли ці розмови з деяких причин. І перша з них – це рішення Верховного суду, в якому зазначалося, що Івано-Франківський Р Т Ц К не був знайдений у реєстрі саме як юридична особа. А також було встановлено судом, що він не має процесуальної дієздатності. Це дало підстави деяким людям вважати, що Т Ц К не існує в принципі. На цей рахунок я повинна вам сказати, що перш ніж зробити такий висновок, потрібно розібратися, яка взагалі структура цих Т Ц К, і відповідь на це питання нам дає, власне, і положення про Т Ц К та С П, де і визначена їх так звана вертикаль, де є, умовно кажучи, Т Ц К вищого рівня і Т Ц К нижчого рівня. Т Ц К вищого рівня – це обласні Т Ц К в областях, А Р К в місті Києві і Севастополі і районні Р Т Ц К, до якого входять і міські Т Ц К, це Т Ц К нижчого рівня. Власне кажучи, нижчого рівня підпорядковується Т Ц К вищого рівня. І от якраз Т Ц К вищого рівня і є юридичними особами. Про це чітко зазначається в самому положенні. А Т Ц К нижчого рівня, тобто Р Т Ц К районні, так, а це е, відокремлені підрозділи відповідних обласних Т Ц К. А це означає, друзі, що ті представники Т Ц К, які подали касаційну скаргу до суду від імені Івано-Франківського Т Ц К, просто не почитали цивільний кодекс та цивільно-процесуальний кодекс і подали, по суті, скаргу, не маючи на це взагалі прав. А, власне, про це і зазначив суд, що відповідний суб'єкт не має процесуальної дієздатності. А тому що, відповідно до Ц П К, позивачами можуть бути а, лише фізичні особи та юридичні особи. Р Т Ц К, знову ж таки повторюсь, вони не є юридичними особами, і це згідно законодавства України. Це відокремлені підрозділи.
які входять до складу юридичних осіб обласних Т Ц К. Але відповідно до закону про державну реєстрацію осіб підприємців, юридичних осіб та громадських формувань, незалежно чи це юридична особа, чи відокремлений підрозділ, повинен бути код ЄДРПОУ. Чому він повинен бути? Тому що а, це напряму пов'язано з тим, чи була проведена державна реєстрація відповідного суб'єкту. Тобто існування цього коду означає, що, скоріш за все, була дотримана процедура створення такої юридичної особи. І як результат був створений та присвоєний відповідний ідентифікаційний код юридичної особи, що, власне, і є цей код ЄДРПОУ. Друзі, і тут я хочу зауважити, щоб ви розуміли, що органи державної влади та місцевого самоврядування також реєструються як юридичні особи і отримують цей код. Навіть судові органи повинні вноситись у реєстр і мають коди, і відокремлені підрозділи також відповідно до закону про державну реєстрацію. Отже, і кожен конкретний Т Ц К та його відокремлений підрозділ у конкретній області, районі, місті повинен мати код ЄДРПОУ. А тепер, друзі, потрібно поставити правильне запитання. Тому що коли ми заходимо в реєстр, щоб знайти відповідний код для Т Ц К, ми не знаходимо взагалі нічого або знаходимо якісь коди військкоматів. І правильне запитання в даному випадку буде саме таке. Якщо ми не знаходимо взагалі нічого в реєстрі стосовно конкретного Т Ц К, то відповідно такого Т Ц К не існує, а значить і вся їх діяльність є нелегітимною та незаконною. І друга частина питання. Якщо ми нічого не знаходимо, то це не означає, що їх не існує. А може, ці коди просто приховали. І давайте подумаємо і розберемося, а в якому випадку та чому ці коди можуть бути приховані. На початку війни був такий наказ міністра юстиції Малюська, який обмежив доступ до цих даних у реєстрі під час дії воєнного стану. Але через деякий час, за іронією долі, <laughs> він передумав і знову поновив доступ до цих даних. Але ось у чому парадокс. Доступ то поновили, а Т Ц К при пошуку в цьому реєстрі взагалі не знаходить. Тому у юристів виникли інші версії, що дані коду ЄДРПОУ Т Ц К віднесли до державної таємниці і навіть є суперечлива судова практика з цього приводу. Але з державною таємницею, друзі, не все ж так просто, як може здатися. І дійсно, відповідно до закону про державну таємницю, інформація у галузі оборони може бути віднесена до державної таємниці. Але ж на це також є відповідна процедура.
І в зв'язку з цим і відповідна процедура доступу громадян до такої державної таємниці, встановлення відповідних рівнів секретності такої інформації. Ось, і відповідно до цієї процедури не суд повинен визначати, яку інформацію слід відносити до державної таємниці. У нього таких повноважень немає, тому що відповідно до закону про державну таємницю, органом, який відносить таку інформацію до держтаємниці, є Служба безпеки України та відповідні державні експерти з питань таємниць. Це стаття дванадцята закону про державну таємницю. А відповідні суб'єкти Ес Бе У та експерти формують звіт відомостей, що і становлять державну таємницю. І він є публічно відкритий, і кожен може на нього подивитися. Ну от, наприклад, у цьому зводі я знайшла два рази згадку про Т Ц К в контексті інших питань, а не щодо присвоєного їм під час державної реєстрації коду ЄДРПОУ та інших відомостей про юридичну особу, які вносяться до реєстру. Тому, на мою думку, відсутність відповідних даних у реєстрі не пов'язана з тим, що ці дані віднесли до державної таємниці. Підкреслюю, це на мою думку. Якщо ми з вами побачимо якийсь конкретний документ, який би це підтвердив, саме віднесення цих даних до держтаємниці, то ми з вами, як громадяни України, мали би тільки обмежений доступ до цих даних і повинні були б отримувати його за відповідною процедурою та за відповідних умов. Тому що банально подати позов до суду і правильно вказати реквізити в позовній заяві, так звана державна таємниця та секретність цієї інформації, секретність кодів ЄДРПОУ, Т Ц К та С П, обмежує реальне право на звернення до суду у зв'язку із неможливістю дізнатись правильні реквізити відповідача. А це вже може кваліфікуватися як і порушення міжнародних актів, в тому числі і Європейської конвенції з прав людини. Тож, якщо ця практика спрямована на обмеження людей до доступу до цих кодів, і вона надалі буде продовжуватися, це буде реально створювати перешкоди, як мінімум, у поданні позовних заяв у зв'язку із тією ж неможливістю дізнатися реквізити. Це, в свою чергу, буде потім створювати і звернення до Європейського суду з прав людини у зв'язку із порушенням права на справедливий суд, що передбачено Європейською конвенцією з прав людини. Якщо ця інформація для вас була інформативна, корисна, не забудьте поставити лайк, підпишіться і обов'язково, обов'язково напишіть коментар, тому що ваша думка важлива.